Хорошенькі, я вже приїхала в Яремче. Все собі тако йду і бачу мою квітулечку. <laughs> Красний фартушок. <laughs> Ну, квітулька ти моя. Ага, я бачу, що й Рому. <laughs> Усі в зборі. <laughs> Добрий ранок.
Одеса, привіт.
Добрий ранок.
Привіт.
Гарного дня всім. А дві <laughs> квітуля.
І вам так само. А ти чого приперлася?
Привет, моя любима, моя хороша, Юлечка, моя любима. Ти сніма, щоб я не нюняла.
А це давай успокойся, дивіться, яка моя квіточка гарна.
Ой-ой-ой.
Гум. Ну, я вам говорю, <laughs> добрий день, каже.
Добрий день. Сколько ми не виделись.
Я зараз зроблю дорожку, а ви прийдете.
Да, мы обязательно придем.
Хорошо, хорошого вам дня. Так, ми хороші.
Спасибо. А мы к вам придем, еще вы расскажете, куда нам, может, на экскурсию поехать.
Дивіться, на екскурсію я вам хочу сказати, що возле нас є мальчики-таксисти, і вони, Танюшка, йди ближче до нас. Оцей мальчик, що таксі високий, в нього є цей великий джип, і він возить, він вас повезе везде.
Любомир.
Мы все узнаем.
Да, Любомир, приходьте, да, ми вам все скажемо. Так, ми знаходимося зараз з вами на вокзалі, і тепер ідемо, я покажу, як дойти до нас. Танюшка, зараз куди, наліво чи направо? Це ти повертай тоді. Танюшка, повертай.
Ні, це правильно я йду.
Ну, квітулечка.
Я вже тут усе узнала. Казав вчора Любомир мене віз додому і хреститься.
Боже.
Я кажу, що ви хреститеся? Він каже, там церква. Я кажу, а я не знала. Він каже, я вас ще раз прокатаю, все будете знати.
Да.
Я сьогодні прийшла пішки, я собі знала.
Прийшлася пішком.
Да.
Я хочу так, з вокзала ми повертаємо, квіточка, повертай в ту сторону камеру, повертай в ту сторону камеру, зайчик. Покажемо. Пошли, моя квіточка, ти моя квіточка.
Я не знаю, чи ми правильно йдемо.
Чого? Так, мої хороші, значить, ми вийшли, спустилися вниз, повернули направо. Йдемо все время прямо. Ми знаходимося в самому центрі Яремчі. Місто прекрасне. Танюшка, тобі нравится? От скажи так, і люди які, да, Тань?
Да, да, да.
Всі здороваються, всі все. Як в Одесі, в нас як в Одесі. Так що, мої хорошенькі, ми ще багато чого тут не знаємо. Ти що, знала, що по дорозі до Роми є ще церква, Танюш? Не знала.
Ні, і ось, оце, ось, бачиш?
Ось, о. Підемо сьогодні пішки з тобою.
Ну да, підемо пішки.
Я хочу сказати, що ми сьогодні закриємося тако, щоб видно було, і ми вам зробимо всю екскурсію. Вон дівчатка питають, де можна поїхати на відпочинок. Я ж кажу, ви приходьте до нас до магазину, і там є хлопчики, у них великі оці джипи є. І вони вас повезуть скрізь, куди ви захочете. Ну, дивіться, ви приходьте, ми вам відпочинок організуємо. От подивитеся, ми вас такий відпочинок організуємо, що ви будете задоволені. А ми вже тут, а ми вже тут. Такі чудо. А ми не бачите, цьомалися, ми ти моя квіточка.
Ой, хороша.
А сорочка мамина біла, біла, а квітунечка в мене вся цвіту.
Ти моя. Ти моя.
Китюнька ти моя. Дивіться, от у нас вокзал, от ми звідси вийшли, це весь центр. Пожалуйста, стоять скрізь отакі машини на екскурсію. Куди ви захочете поїхати, отакі машини всі є. Подорож на полонини, пожалуйста. Добрий день. Пожалуйста, Маковиця. Номер телефона, де ви хочете, от дивіться. Ми поки показуємо, потім поїдемо. Бачите, отак от цілий ряд тут стоїть. Це все будівлі, дивіться, церкви.
Дуже-дуже тут красиво. От ви вийшли з вокзалу, ви вже перед вами стоять ряд машин. Ряд машин, Танюшка, да, тут вообще, пожалуйста, таксі на таксі.
Да. Та тут спокійно.
Вас завезуть, де ви захочете, куди ви захочете. Так, Танюшка, давай покажемо легенди Карпат, пожалуйста, легенди Карпат. Туристичні агенції. От ви захочете на екскурсію, будь ласка, ви дзвоніть і вас завезуть, де ви захочете. Тут вам так, автобусні екскурсії, гуцульські мандри. Так, дивіться, гуцульські мандри. Дівчатка мої, це все ми знаходимося в Яремче. Номер телефончика є. Походи в гори, дальні маршрути, будь ласка, де ви захочете. От така красива Яремча. Подивіться, боже, як вона розстроїлась, це взагалі гори, кав'ярня, кава. Людей дуже багато, дуже. Танюш, держи, квіточка, мій телефончик, він не включений вже, зайчик мій. Дуже багато. Дивіться, тут погуляти, тут є де. Ви головне прийти. Саме головне, що на кожному углу стоїть таксі. Де ви захочете, вас скрізь повезуть. Квіточка, слухай, я, значить, ти знаєш, я от коли сюди їхала, думаю, боже, їду з привоза, їду з дому доці, а я кажу Ані моїй, мене питають, чи донька не поїхала. Я кажу, ви що? Вона мені каже, мама, їдь. Приїхала подружка з рейсу. Каже мені, каже, я кажу, що це у вас? Сьогодні антипаті. Вона сміється з мене. I love you. Так, мої хорошенькі, будинок культури. Танюшка, тут прямо, да, Сергій?
Да.
Тут прямо, да?
Да, все прямо на пішохідному переході до свого любимого магазину.
Це все центр Яремча. Я вам хочу сказати, знаєте, я ніколи, Танюшка, я вже їхала, ідемо помаленьку, я ніколи не думала, що я полюблю Яремчу, що я полюблю Західну Україну. Наскільки тут хорошо, я ж кажу, туди приїжджаєш, да, спочатку тако, ну, якось воно незвично, все. А тепер ви що, ну ми сьогодні підемо пішки, ми вам покажемо. А потім, Танюшка, ми, коли вже другий раз приїдемо, ми один день не підемо на роботу. Ну, я так думаю, в понеділок, да, не підемо, в понеділок чи йдемо, йдемо десь. Який такий день? Чи всі дні приходять люди, да?
Кожний день треба йти.
Ну, ми все одно в обід должны закритися, поїхати в гори, поїхати в Сировати. Ти ж не була там. От я тобі зроблю екскурсію, заодно покажу нашим людям. Ідемо, да, зайчик?
Да.
А квіту, квітулечка. Красиво. Ми ж тут танцювали? <laughs> Ідемо. Ходи. I love you. Танюшка, фотографія не передає то, що дивіться, красотуля моя.
Да. А це красота.
<laughs> Дівчатка, це ми йдемо все з вокзалу, ми йдемо пішком з вами. Пожалуйста, зараз ми доходимо от до угла, і там уже наш магазинчик. Ми знаходимося в самому... А, Танюшка, можна з другою дорогою, коло базарчика піти.
Да, біля базарчика, там ми вже йшли з тобою. Оце ось, диви, які Магазину ті
А ти була тут у магазині?
Я шукала теплики.
Скеля, а що це за дівчатка? Так, ну магазин «Скеля». А що це за магазин? Ой, диви, там красиво як.
Да.
Ой, ми підемо туди. Підемо, підемо, дівчатка, ще багато де ми не ходили. Дивіться, це ми обійшли кругом. А ще можна, дивіться, декор. Боже, які красиві шторки. Ну, Танюшка, це ми йдемо такий круг. А ще ми могли б піти коло бази.
А ще можна від вокзалу за пішохідний переход перейшли тою стороною.
Ще є друга дорога, зараз ми покажемо. І вниз. Це ми вирішили вам зробити таку, знаєте, міні-міні прогулочку.
Від вокзалу, куди б не йшли, повернули направо завжди, зайдуть до магазину.
Квіточка, ти тут уже.
Та й порозказували.
<laughs>
Приходять і розказують.
Квіточка, ти знаєш, як скучно з тобою?
Да, а я як?
<laughs>
Ті Одесі зовсім друге, як в цьому є. Тут свіжий воздух і.
Квітуська, я тобі хочу сказати, що ти помінялась, Танюшка, от я тебе, ти взагалі друга стала.
Ну, кажуть, що время, якщо віддалене, то воно зближує.
Ти моя квіточка, нас воно зблизило. <laughs> На, ти моя. А он наш, дивіться, з лівої сторони у нас магазинчик. Ой, пожалуйста, і курка у Світульки, Рома вже там, от хлопчики, таксисти. А ще є друга дорога, що ви можете от направо піднімаєтесь і прямо вже де вокзал. Одним словом, ми знаходимося в самому центрі Яремчі. Це, знаєте, це такий коридорчик. От їдемо направо, це в нас буде Буковель, наліво Франківськ. Так, переходимо пішохідний переход. Переходимо пішохідний переход. Так, мої хорошенькі, пішохід перейшли. Дивіться, от ми повертаємося туди, ми можемо от з магазина прямо піти. От вокзал і базарчик. Туди базарчик. Так.
Направо і на вокзал.
Тут у нас аптека. Так що, Квітулечка, це піца. Тут, о, до речі, дуже піца.
Да.
І отут хлібчик дуже. Це закритий магазинчик, так?
Ні, неділя, у них дуже багато закритих магазинів.
Да? У неділю?
Да. Сьогодні на 9 повідкривалися, на 10.
А може, ми теж в неділю будемо вихідні? Бачиш, тут неділю багато закрито, так?
Да.
Да? Хорошенькі, ми знаходимося в Яремче в самому центрі. В самому центрі, понимаєте, отут стояночка для таксистів, вони, видно, поїжджали мальчики, тому що багато приїжджих, багато роботи. Люди приїжджають тут, чесно, тут такий відпочинок, конечно, написано вечеря, написано вечеря. Ну, слухайте, я прям скучила, я прям таку, муа, ти моя лапочка. Ну, свою роботу треба любити і цілувати. Я, Квіточка, я щось навіть не знаю, який ключ, наверно. Така я спритна, така я,
У мене охранник є, він дивиться.
пожалуйста.
Я не перевертала.
Заходимо, Боже, а тут чистота і Боже, дивіться, а тут чистота і порядок, дівчатка, я прийшла. Ой, а дивіться, які в нас новинки. Ті мамині, тут такого в Одесі немає. Боже мой, давай, мама, потьомай тебе, давай, моя стючка така. Муа! Поцілуй мене, удача, поцілуй мене сюди. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося Яремче, магазин. Танюшка, Світулька, I love you. І цвіточки для настрою, вам ленту.
Слава Богу.
Добрий день, а що камера вже включена. Добрий день, заходьте.
Йти зі мною на бокову.
Заходьте, дівчатка, добрий день, красуні.
Добрий день. З
<laughs> Спасибо.
З приїздом.
Дочекались.
Ми тут до вас цей почином.
О, оце удачі, оце почин, дівчатка.
Правда? Дуже, дуже раді бачити.
Спасибо, дівчатка, вам.
От.
А я дуже рада, що ви в мене є, ви знаєте?
Виключайте.
Ні, я не виключаю. Ви знаєте що?
Виключайте.
А от 24 на 7, ось сюди, пожалуйста. Почин у нас є.
А мені принесли ще перший день, це лічно мені, бо я тут сама. Ця дівчинка каже, що вона була теж на чужині. Я кажу, в мене не чужина, а Костік тільки поїхав, Світулька приїде.
Да.
Да, щоб вас.
Квітулечка, щоб ти одна не була, ти Боже, а як ти назвала?
Да,
Костік 2?
Костік, любимий.
Так що в тебе є заміна. Бач, Квіточка, про тебе не забувають.
Він мене отако обнімав.
Ми ходили кожен день провідували, щоб вона не скучала.
Да, й сьогодні, і вчора були.
Да, о, так що
А,
Це
таке.
Квітулька?
дівчатки вчора були день народження, вони звати Танюшечка.
Я вас вітаю.
Да, дякую, дякую, дякую.
Я здоров'я, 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 здоров'я. Саме головне і миру. І все у нас буде. Я вам дякую, що ви в мене є, пожалуйста, дівчатка, начало вже принесли.
Дякую.
Так ви вибирайте собі рибулечку.
Ага.
А ми прийшли.
Дуже смачна
Це піца, да?
Ну
До
піца, да.
так.
речі, ми сьогодні щось ти мені казала, да? А мені Танюшка за вас сьогодні казала. Танюша, о, дивися. Оце ж ви тут коло нас сразу, да?
Ну це поряд, так.
Альденте тут поруч, да.
Так, дивіться, дівчатка, Світуля, пожалуйста, Танюшка, це, Танюшка, це сердечко ти, це таке ті маміне. Дякую вам.
Бо ви ж не снідали, то ми до вас.
Ні-ні-ні, спасибо. А Танюшка казала, тут така смачна піца. Ти що, ходила вже на піцу? А ну кажи, Танюшка, ти вже була? Дякую вам дуже велике.
Да, заходьте до нас.
Зараз ми вам скажемо, яка це піца. Зараз ми розкажемо. Дякую вам.
Да.
Танюшка мені вже казала, сразу показала, тут така вкусна піца. Да, утром ще ми йшли, говорили.
Дякую, дякую.
Слухайте, що тут невкусно, умнички ви мої, я бачила красивий заклад, я вже бачила. Ну ми прийдемо до вас ще.
Дякую.
Добре,
Супер,
Давай.
чекаємо, будемо раз
супер.
Спасибо вам велике,
бачити, да.
Бо ми за вами дуже слідкуємо.
дякую.
Від такої чарівної жінки очі не можна відволікти.
Да.
<laughs> Тому
Спасибо.
І
так.
Спасибо вам велике, дякую.
дуже раді, що ви тут відкрилися теж.
Так.
Бажаємо успіхів вашому закладу.
Спасибо. І вашому.
Дякую,
Все буде добре.
Дякуємо, будемо розвиватись.
дякую.
Да.
Спасибо вам велике, дякую.
Все, гарного дня.
Приходьте до нас, будемо чекати.
Прийдемо, прийдемо, прийдемо.
Це
Давайте, удачі.
Гарного дня. Так.
Есть. 2800.
і дві
Отакі, правильно, дві по 200. Дві по 100 кити дати вам. Давайте, дві по 100 кити.
Ні, горбуші.
І ще дві по 100. Получається 600 грам горбушки вам даю, да?
Ну, наверное.
700-800 грам. Така горбушка вона стоїть. Так, хорошо, дивіться, 0,6. 0,6 умножаємо на 7, получається 4200, будь ласка. Візьміть, будь ласка. Танюшка, покажи. Та виходьте, я думаю, що таке? Здрасте, здрасте.
Дружина приїхала в Яремче, щоб з вами сфотографуватися.
Ну, бачите, а я сьогодні приїхала, бо я знала, що ви приїдете, да? Вибирайте, красунчики мої, що. Я всі там ховаєте, хто це так ховається, а? Красуня. Ай, ти красунечка.
Оце брали дуже дуже смачне.
Рулетики?
Да, дуже смачні ми брали.
Ні-ні-ні, торт мідії.
Так.
Мідії, да, вони, дякую, смачненькі, да?
Дуже-дуже, да.
Дякую вам. Бери, звісно, хочу, бери, все ти хочеш, бери. Так, то бичочок, це щучка, у нас уже в асортименті є, яка хоче рибка і все. Ну що, телефон настроїли?
Да.
Давайте, я вже виключаю камеру. Олечка, я твій раз, а ну, скажи.
Да.
Як тютелька в тютельку, ну, звісно, а теплесечки.
Красиво?
А такий м'ягенький, ніжний, добрий, як ти. Ну, такий прямо аж до тілечка.
Тобі подобається, Танюшка?
Як от, да. І цвіт такий класний мені.
Ну я ж, Танюшка, ну я ж, ти розумієш, я ж думаю, ну чим мені удивити свою Танюшечку?
Як рідні сестрички.
Ну що ж мені твої красунечки привезти? Ну що мої рибочки?
Спасибо, моя зайчик.
А шльопанці в тебе теж хорошенькі.
Я тебе цьомаю. Красиві, ну да, в мене шльопанці.
<laughs>
Ну я, да, ну як я люблю.
У мене такі самі дома зайчик.
Подарила мені, це ж вони подарені. Я їх не скидаю, постираю.
Слухай, Квіточка, ти знаєш, ну тобі так іде цей цвіт дуже, от вообще.
А ще попід шийку я так люблю це.
Любиш? А я так хвилювалася, я просто не люблю. Думаю, я щось у тебе бачила під шийку, думаю, а ну, Квітулечка тобі дуже.
Ні, я дуже люблю. Я заказала.
Ну от напишіть, скажіть дуже, а ну ззаді мені красивенько.
Спасибо.
Ну ти моя красуня, дуже красива, Танюшка.
Спасибо.
Тобі нравится?
Я тебе цьомаю, да.
Ну, тьом, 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 тьом.
Спасибо тобі. Дай тобі Боже здоров'ячко, щоб в тебе все було, що у Бога є миле, щоб він все тобі дав.
Спасибо тобі. Спасибо, моя квіточка.
Спасибо.
Красуня ти моя. Так, мої хорошенькі, я хочу сказати, що до нас приїхав подарунок. Танюшка його не відкривала, чекала Світуль. Що ж тут за подарунок? Я так думаю, що це картина, дівчинка говорила, да? Я так думаю, я так думаю. Ну, чесно подивимося. Мої хорошенькі, я хочу вам сказати, сьогодні стільки людей. Танюша каже, вчора приходила і на сьогодні приходила.
Да.
Дуже багато.
Вони ще будуть йти йти.
І хочу вам сказати, от більше всього люблять нашу ікру і малосолку. Малосолки у нас залишилося кусочків 8, але ми в середу вже уїжджаємо, потім привеземо. Кусочків 8, скумбрійка. Та взагалі, ви знаєте, от бички, щуку дуже багато. Ну і корочку полюбляють, і малосолку більше всього. Копчені рулетики. Та й взагалі сьогодні дуже було багато людей, чесно, я така, знаєте, сьогодні така прямо, ну, від несподіванки. Для мене це правда. Я вам дякую, що ви в мене є. Багато хто приїхав відпочивати. Опять же, Яремче, дівчатка мої. Ми хочемо теж до водопаду поїхати. Танюшка, нам треба до водопаду. Я так хочу до водопаду, що взагалі йдемо до водопаду красивого. Зараз, Танюшка, тут ж треба відкрити. Завтра вже з утра ми зробимо обзорчик товару, все покажемо добре. Сьогодні ми ж такі на емоціях таких, що це ж приїхала, скучила.
Подарків скільки.
Внимання, куди, Танюшка, ти знаєш, внимання дуже багато. Скільки людей приходить, правда, ой, ви є, ой, ви то.
Я ж кажу, внимання, подарки.
Та є ми, ви що, ми і тут, ми скрізь будемо, і тут, і там. А дівчинка одна прийшла, каже, та я вже знаю, що і Альбіночка приїде. Уже всі все знають, мої рідненькі. Ну а що ж, бо в нас все життя у нас на виду. В середу утром ми уїдемо машиною. Треба зробити ТО, провірити, масла поміняти. І приїду назад машиною.
Ой,
О, красота.
це як? Диви.
Красота.
Дівчатки, це нитки. Це нитками зроблена картина. Я ще такого не бачила, чесно. Дуже красиво, да? Я дуже-дуже, да? А? Дівчатка, я вам дуже дякую. Дякую за такий прекрасний подарунок, правда, чесно. I love you. Моя хороша колбаска, да? Так, 2010 це забирай, забирай, значить, моя, або це йде віддільно у нас. Нарізочку це забирайте. Вибирайте, все, знаєте, як у нас як...
Можна вибрати, да, тут?
Та що хочете, то й робіть. <laughs> У нас як в Таврії взяли собі 2440.
А що вона з ікоркою можна все?
Да, з ікорочка. А ви спробуйте, вона ж там чувствується, ікорочка. Да, вона чувствується.
Ну давайте оцю що циничку, я циник переставлю сюди, да?
Давайте. Да, давай. Давай.
Так, а що треба?
Давай чекаємо. До мами заїдемо.
Вона в одній ціні. Давай будемо їсти, красуня моя, піцу. Давай.
Це
Це возле нас, между прочим, піца. Очень вкусно. Вот название.
Та ребятка прийшла.
Да, дівчатка і хлопчики прийшли, вона. Та розріж, на, бери ножа.
Кадіна вона.
Розрізай, Танюшка, ну давай. Квітулечка, у нас це буде що?
О, какая красивая.
Що?
Какая красивая.
Ой, красота.
О, з ікрою ще. Ще й з ікрою.
А ну. Квітулечка. А ну.
Чекай,
А ну.
на, помочай. Ні?
Я не люблю мочати.
Ти не любиш мовчати?
Вона яка вкусна. Дивіться. Знаєш, у неї дуже м'яке тісто. Дівчатка, возле нашого магазину піца є. До речі, названня отаке.
Сусіди.
Це наші сусіди. Воно сразу видно. Тісто м'яке-м'яке, боже, вона дуже вкусна. Вона прямо тає в ротику. А ну, квіточка, давай.
Ми ще підемо до них у гості, побачимо, які вони нам сусіди.
Да. А ну, ні, вона вкусна дуже.
Ой, вкусно. Угу.
М'яко, да?
Да, чисто таке м'ягесечке. Ой, вкуснятина.
Помидорки. Приятного аппетита, квіточка. Мне правда вкусно. Не, икру отдельно, зайка, несит, всю икру отдельно несит, все. Знайшли Світлану, Світлана тут, давайте робимо фото-відео. Ми теж фото робимо?
Ну так, а то як зробити?
Та давай. Ніяк, ікру просто отдельно треба нести.
Ось таку.
Дівчатка, я вже улибаюся.
А, таку несіть отдельно, да.
Да, щоб її отдельно не прижати. Це ж чуєте, там же ж це цінності. Самі вітаміни, чорна щука і красна. Давайте, зайчика, такого.
Візьміть, будь ласка.
Включайте телефона. Дівчатка, кому вітання? В Чернігів?
Так, ні, Черкаси, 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 вітання.
Черкаси? Да, бо не повірять, ну це ж теж не...
Да. І я ж так само працюю в Черкасах на рибі, дівчатки.
Черкаси, вітання. Да?
Світлана, я за вами слідкую, понімаєте, да, ми ж так само тримаємося все.
Да?
І беремо ці дівчата, будь ласка, що дивимося, купуємо і фотографуємося.
<laughs> Да. Можна просто сфотографуватися, я йду до вас.
Добрий день.
То я вже є, добрий день. Боже мій, красуня
Добрий день.
Це він вже не раз цей приходив парень.
моя.
Ой, зімі, ти така красива.
Кросовочок такий.
Ой, ти здрасте. Так, це я.
Це вам.
Ой. Опа-на, дивись, рибулька. <laughs> Боже, я вам дякую дуже, дякую.
І це вам тримайте.
Моя ви красунечка, собачка. Маленька собачка, да?
Ми вас дивимося кожен день.
Спасибо, спасибо вам велике. Боже, дякую вам за вашу підтримку. Ви знаєте, це дуже дорого стоїть, правда. Підтримку цю всю, який ігрушечний, да? Ти який, а у мене отакі ж ті волкодави. Боже, я оце коли уїжджала, прийшла, ну я показувала своє плаття, що вони зі мною робили.
Та такі гарні, я бачу.
Ну я коли приходжу з роботи, я їм розрішаю все. Ну коли йду на роботу, вони знають, що тільки мордочки підняли і проважають. Да? Ті мамині такі колесні, ну кукла. Всім I love you. Не ожидали, то я, бачите, приїхала.
Давайте, приїжджайте в Яремче, Одеса руль, ну, блогерша бомба, граната.
Ну,
Блін, ми вас любимо, чесно.
я вас теж люблю. Ви знаєте, ваша підтримка дорогого стоїть, чесно. Завдяки вашій підтримки, напевно, я трошки сильніше стою, тому що, ну, ви бачите, є хороше, є плохе, але ми...
Дякуємо вам.
Я за вас читала і погане, і плохе, але ви супер, ви, звісно, ну, чесно,
Переможемо.
Ми на вас підписані, я серйозно.
те, що ви робите, це капець. Да, я багато, і я думаю, блін, я приїду в Яремче, я по-любому зайду до Свєти, це по-любому, да.
А ви ж приїхали, побачили, що вас нема.
Зайду в Одесу, в магазин Одеси.
Да.
А це маленька Одеса, да.
А ви знаєте, це частичка того колорита.
Да.
А потім я везу з Яремчі частичку Яремчі в Одесу.
Так.
До Одеси, да?
Так.
Да, ви знаєте, да.
Це дуже класно.
Дякую.
Дякуємо вам.
Да, і вам
Дякуємо.
Давайте.
дякую, ми сьогодні перший день, але ми по-любому я зайду до
Звісно,
Ми зайдемо.
вас.
давайте вам удачі,
Дякуємо.
Ми вас
І вам
відпочивайте.
любимо, ми вас любимо.
гарного дня.
Давайте. Відкривайте і так, дівчатка. Ага. Що тільки ногті робити, можна і пробувати. Так, дівчатка, давайте. Наривай декілька.
Ні, я так беру, ти мені, будь ласка, терміналом вибіг.
Дивіться, це ви пробуєте кету. Кети є два види. Один вид кети, є другий, і горбушка є. Бачите, вона вся сухенька. Давай. Просто, розумієте, вся ікра, вона по-своєму різна. Яку ви просто більше любите. Давайте горбушку. Дивіться, вона, бачите, я вам її перевертаю в любому. Давайте. А ну давайте. Хто у вас ще по формі?
А скільки у вас така баночка, я вибачаюсь?
700-800 гривень 100 грам, виходить, ікри. Китай горбушка.
Тут така черга. Подивись, яка черга, Юра.
Дай.
Ти умнічай насчет себе.
Цей 700 гривень 100 грам.
Це 100 грам, так?
Да.
Дайте мені 300 грам.
Дивіться, я вам даю три такі баночки. Бачите, з точечкою я її відмічаю, тому що вона йде різна. Поняла як? Там, де з точкою, це йде масло, там, де без точки, то жирова. Ви поняли? Тут же ж, дивіться, я вам даю іменно з точкою, вона йде по 100 грам. Поняли як?
А в великій банці немає? Треба таку маленьку багато.
То ви одну з'їли, другу відкрили.
У мене family велика.
Так? 300. Дивіться, баночка має 90 грам. Поняли? Так що одна баночка має 90 грам. Тут 200 грам, бачите ось? Щоб ви не хвилювалися, що якщо маленька баночка.